Теж видно невелику, те, що ліва рука в неї вище. Але нам цікаво сьогодні інший тест на стопи. О, ось ця картинка хай буде. Значить, дивіться. Ось людина лягає, і ви стаєте ну, з телефоном зверху чітко над стопами людини. Ну, самому можна сфотографувати, але це треба мати таку гнучкість велику, бо ножки мають бути прямі. Що-що? Ні, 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 першу фотку поки що. Так, оце. Я скажу, коли включу другу. Значить, людина підтягує стопи на себе, і ми бачимо, власне, п'яточки. Так? І якщо п'яточки знаходяться на одному рівні, це може говорити про таз рівний. А це не обов'язково. Зараз я розповім вам чому. Тому що це не точні. Найточніші тести про таз на тазу, але це досить показовий тест, тому ми його пропонуємо. І якщо ви бачите, що одна нога так якби довше, то це не нога довше, а це якраз той варіант, коли таз змістився, і ми бачимо, що є так якби укорочення одної ноги, але це просто змістився таз, підкреслюю. Це не нога виросла за ніч у людини чи укоротилась там, це просто кривий таз був. Так? І наступна картинка, ще один, ну, на цій же області, по суті, ми можемо, як може у людини немає такої гнучкості, щоб підтягнути п'яточки. Оце, наприклад, береться, це цей самий пацієнт, береться руками за область стопи, і великий палець тут є маркером. Зверніть увагу на великий палець. В даному випадку в даного пацієнта був би правий перекос тазу. Так, ми бачимо, що правий палець, який піджав кісточку, він є вище лівого. І таким чином ми будемо говорити про те, що в даному випадку теж таз кривий. Добре. Тепер питання, що робити. <laughs> Є кілька варіантів, що з цим робити. Тому що ми пропонуємо, один із варіантів – це робота з наміром через думку. Наприклад, ті, хто в мене займалися там в Києві чи займаються зараз йогою онлайн, тому що окрім курсу початківців, до речі, лінк, посилання на курс початківців знаходиться в описі під цим відео. Так? Ви там прочитаєте програму курсу, де розписано, що на якому уроці ми вивчаємо, що ми будемо робити. Але окрім того, що є курс для початківців, є курс просто для практикуючих, які, наприклад, в мене є такий клуб, у мене і в Наталі, у нас два клуби.
Йога онлайн називається клуб, куди входять люди, які тренуються з нами роками. Тобто це не та річ, яку ви отак зробили і побігли собі. Ні, це для тих людей, які би хотіли регулярно тренувати. Тому що курс для початківців, який триває там один місяць, грубо кажучи, це для тих людей, які би хотіли навчитись, і далі вони вибирають. Або вони самі практикують, тому що той об'єм, який дається на курсі, цілком достатньо, щоб людина 1-2 роки, може 3 роки практикувала самостійно. Але після курсу деякі кажуть, ні, ми все-таки хочемо в групі з вами. І тоді є дві групи, суто жіноча група, яку веде моя дружина Наталі, та чоловіків не пускають. <laughs> І є змішана група, де я всіх беру, і чоловіків, і жінок, і ті, хто не визначився, теж до мене. Ці заняття, вони коштують там втричі дешевше, вони коштують 1200 гривень за місяць, і ви отримуєте, виходить, 3 заняття в тиждень, 12 занять. Вони йдуть онлайн, хтось включається онлайн, хтось в записі. Тобто ми виставляємо лінк, так як ця трансляція, так? От вона виставляється, хтось зміг встигнути онлайн, а хтось не встиг онлайн, той собі в записі подивиться. Лінк існує в групі для тренувань, ну, для цих онлайн занять, не менше 7 днів. Зачасту він довше. Ми його не видаляємо довго. Але в чому різниця курсу для початківців і заняття онлайн? В занятті онлайн я включив камеру і кажу там махабандха, собака головою вниз, там, робимо махамудру, та якщо ви такі, а що це було таке, так? Вам в курс для початківців, ну нема можливості на кожному занятті все розповідати, ну це півдня піде на це, так? Тому рекомендується, якщо ви йогою не займалися, курс для початківців, потім, наприклад, перейшли чи самостійно, чи в нашу групу, так? Або там також треба зважити, що, наприклад, в групі онлайн я даю такі речі, як там шпагати, стійки на руках, там лотос. Ну, це не значить, що ви мусите це зробити. Я завжди, коли даю складну вправу, я кажу, початківці роблять оце. Але ці вправи є. Вони там є досить складні вправи. Тому якщо ви ніколи йогою не займалися, краще почніть для початківців. Приблизно у мене і у Наталки більш-менш такий середній рівень цих тренувань. Це не є виснажливі тренування, що такі, що ви виповзаєте. Це для того, щоб ваше тіло було функціональним, все гарно працювало. Це якраз оці заняття. Так ось, на цих заняттях ми іноді використовуємо намір. Наприклад, хто займався у мене в Києві ще, то підходить людина, і вона знала, що можна до Анатолія підійти, Поміряйте мене, будь ласка. Я міряю, ага, є рівно, десь нерівно. Якщо є нерівно, я кажу, створюємо намір. Людина тренується, займається йогою, в кінці заняття приходить і каже, знов, а ну поміряйте мене ще. Я міряю, а в неї вже все рівно. Тобто я не робив ніяких маніпуляцій, нічого не розблоковував. Ми запускаємо намір. Це один із способів роботи із своєю структурою. Сила думки людини дуже недооцінена в сучасному світі. Для когось це може бути якась фантастика, як це думкою можна поставити кості на місце. Так? Оце вже починаються перешкоди у вигляді медичного мислення, яке вам нав'язав соціум, що ви не енергія, а ви тверда частинка, руки, ноги там і всі частини. Ні, це не так, ви є енергія. Якщо ви це приймаєте, ви можете працювати з наміром. Якщо ви скажете, та ні, ну яка енергія, от я що це ж відчуваю, це ж все таке тверде. Тоді ви зависли в майї ілюзії. Але для тих, хто мислить, я скажу, що сучасна квантова фізика говорить те саме, що людина – це енергія, і все є пустота. І твердих частинок в одному людському тілі, якщо забрати їх докупи, вони прослизнуть вушко голки. А все інше, що це таке? А все інше – це поля енергії. Квантова фізика, дорогі мої. А йога про це говорила ще 5000 років назад. Тому ми дійсно є енергія, і дійсно ви можете зіштовхнутися з тим, що у вас є певні ментальні перешкоди. Ментальні перешкоди можуть бути не тільки в практиці йоги, вони можуть бути навіть у житті людини. Наприклад, були випадки, коли дуже часто буває так, що один прийом, наприклад, людини клацала щелепа, один прийом навіть дистанційний, людина перестає клацати щелепу. Або клацало, випадало коліно, перестає клацати, випадати коліно. Боліла спина, перестає боліти спина. Був високий тиск, один прийом, тиск нормалізувався. Але це тоді, коли людина готова. Знову ж таки, ми приходимо до недооціненості сили думки. <laughs> Була така пацієнтка, не так давно дзвонила якраз моїй дружині Наталі, тому що вона теж і йогу веде, і пацієнтів приймає, часто ми разом працюємо. І ну, от людина розкаже, що вона там вже 10 років їй щось болить. У мене таких пацієнтів, що 10 років там коліна боліла, спина, приходиш, зробив кілька сеансів, воно перестало, дуже багато. Але ти кажеш, так, ми можемо вам допомогти. Але воно 10 років болить. Треба попробувати. Я не кажу, що всім це так може допомогти. Але 90% так, можна допомогти. Але є ще ті 10, так от про них розкажу. Один із варіантів. Не обов'язково, що це у всіх цих 10, можуть бути просто причини інші, там, психічний характер. Але людина каже, так що це? Я жила з цією болю стільки років, а ви так от візьмете і можете поправити і допомогти? Ми кажемо, ну так. Знаєш, що відповіла? Мені треба подумати. <laughs> <laughs> Про що це говорить? Що людина не дуже часто зацікавлена в своїх хворобах. Як би це дико не звучало, але вам психологи можуть підтвердити. Є така річ, як вторинні вигоди. Тому що коли людина хвора, в неї проявляється кілька опцій. Так? У мене, наприклад, був такий знайомий, і там, коли треба щось було робити, вона говорить, а ні, я хворий, я це не можу робити. От людини є вигода бути хворим. Або людині багато уваги в сім'ї, от вона там захворіла, всі там навколо неї. Це можна теж сказати. Або, ну, тобто є вторинна вигода, і людина не готова її відпустити. Людська психіка – це настільки заплутана, складна річ, не завжди ми бачимо лінійні, такі логічні вибори. Наприклад, людина може вибрати одного чоловіка, що пив, бив її і там непогано відносився, але вона розвелася і вибирає другого такого самого. Ну, здавалося, ну скільки людей, ну чого ти так от робиш? От людина так, а чого це так? Тому що є дуже багато всередині розуму причин, вони можуть бути і в дитинстві дійсно, можуть бути десь в інших областях, де людина має вторинну вигоду. Наприклад, вона вважає, що вона в чомусь була неправа, і вона хоче себе наказати, покарати. І таким чином вона обирає ту людину, яка буде це їй робити. Ну, слава Богу, це не у всіх таких пацієнтів, таких дуже мало, але просто, щоб ви знали, що для того, щоб позбавитись від хвороб, треба змінити своє мислення і дійсно бути готовими це відпустити. Причому людина може казати, та ні, ні, я готова, але фактично її дії всі можуть свідчити про інше. Тому це таке теж може бути. Але ось один із варіантів – робота з наміром. Це якщо ви хочете навчитись, до нас на заняття. Також, якщо комусь цікаво руками, тому що мені з дитинства було цікаво допомагати людям. Так, я дуже цього. Я пішов в медичний шукати, але я там не знайшов тих відповідей на запитання, ну що це якраз був кінець розвалу Радянського Союзу, все таке було в упадку в тій медицині, фінансування не було, обідрані стіни, от все таке відсутність. І коли я почав займатися йогою і руками щось робити, допомагати людям, я побачив в цьому дуже великий прогрес. І в мене, я от буває так, приймеш пацієнтів, йдеш додому або їдеш додому, і таке щастя тебе переповнює, що ти не дарма живеш. От, ти міг би нічого не робити, так? Не, ну, нащо тобі ті болячки вислуховувати, здавалось би, сидіти в тому кабінеті з тими людьми, кожен приходить, щось там скаржиться, і то цілий день отак. Але в цьому суть, оце питали про дхарму. От моя дхарма – це допомагати людям. Коли я роблю, так, я втомився, я там міг прийняти там 10-15 пацієнтів, я втомився.
Але ти їдеш додому, ти щасливий, тому що ти розумієш, що ти не дарма живеш. Там приходять, там, наприклад, бійці були поранені з контузіями, ти раз-раз, там когось мова відновилась, когось рухова функція відновилась. Ти щасливий, тому що ти допомагаєш людям. І якщо ви відчуваєте, що ви теж хотіли би, ну, може, ви би не всі би так, тому що є люди, які кажуть, ні, ну так сидіти по кілька годин з людьми, це важко, це важко. Але ви могли б допомагати своїм близьким в сім'ї, стати таким сімейним лікарем, так, ну, лікарем це умовно. І це теж може бути курс для вас. Тому, якщо у вас є тяга до того, щоб допомагати людям, запрошую вас на наш річний курс по остеомеханіці. Для тих, хто за кордоном, і для українців різна ціна. Так? Тому ви знайдете на сайті два цих варіанти. Якщо українці живуть за кордоном, теж для них різна ціна. Тому я супер знизив ціну для тих українців, які живуть в Україні, щоб підтримати наших співгромадян і для того, щоб вони знайшли змогу навчитись на цьому курсі. Тому, кому цікаво, заходите. Якщо будете питання, пишіть мені індивідуально, бо деколи люди питають, чи можна розтермінувати платіж. Так, це все можна.